На одних фіксує руйнування, на інших – світло і віру в перемогу. Це фотовиставка кропивницького бійця Юрія Чорнолуцького з позивним «Фотограф». тридцять вісім світлин об'єднані назвою «Залізне ТРО». Робив їх телефоном у Луганській області. Ось ця світлина улюблена бійця.
Книга називається «Філософія». На ній патрон, набої. От ось ця книга, ну, я, я побачив цю фотографію. Вона зроблена була в бійниці, в момент тиші. Якби, положив книжку, положив патрони, якби, побачив цю гарну картинку, начебто на, на обложці. <laughs> І все. Вона така, багато в неї контексту.
Втомленими, зосередженими і щирими – такими бачив побратимів сто двадцять першої бригади територіальної оборони. До російського вторгнення Юрій Чорнолуцький зброю у руках не тримав, працював будівельником.
Попав двадцять п'ятого числа, відстояв у черзі, як і всі хлопці, добровільно ми прийшли туди, так і попали, так нас записали до лав Т Р О. Я шукав якусь відраду, аби воно це все мене не змінило. Фотографуєш і потім десь там тихенько в бліндажі, перед тим, як в тебе є час, час чи два поспати, ти оцих хвилин п'ятнадцять виділяєш на ту фото. На одній світлині представлений загиблий побратим Геннадій Крюченко. Дуже хоробра і мужня людина.
На відкриття виставки прийшов побратим з позивним «Шаман».
Все почалося у травні дві тисячі двадцять другого року. Ми поїхали в Луганську область під місто Сєвєродонецьк обороняти від ворога нашу землю. Тоді ми знали, до чого готуватися, але багато ще людей не знало, що конкретно їх чекає, ті жахіття, які там були. І із цілої роти нас вісім чоловік загиблих і сімдесят шість відсотків людей отримали поранення. Обстріли були щоденні, з мінометів, зі ствольної артилерії, з танків, але ми тримались, тому що ми розуміли, що кожен наш крок назад – це крок вперед для ворога.
Виставка благодійна, роботи можна купувати. До першого лютого світлини будуть у громадському просторі «Кропхаб». Гроші від продажу передадуть на потреби сто двадцять першої бригади або інших підрозділів.
У нас і тепловізори, декілька дронів, і автомобіль ще треба дофінансувати, тому якби гроші постійно в роботі. Ми погодилися, що стартова ціна від тисячі гривень, тому що тут і робота, тут і натхнення, і в принципі людина розуміє, що купуючи таку світлину і допомагає Збройним силам.
Після десятиденної відпустки боєць-фотограф повернеться на фронт. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.